Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні відео моє починаю з такого швиденького генерального прибирання. І, як ви вже зрозуміли, хочеться трошки змінити вже, е, обстановку. Хочеться трохи святкового настрою. І так, е, вирішила змінити декорацію, тому що в нас в Італії, в моєму регіоні з п'ятнадцятого числа офіційно засвічують різдвяне світло декорації. Отже, і я скоренько до них підстроїлася і вирішила також змінити декорації. Це все мої старі декорації, це ось такі закохані, е, сніговички, це мені подарували. Це старенькі він і вона, два сніговички. Я їх завжди ставлю перед дверми. Ось бачите, як вони гарно виглядають у мене. Ну і, звичайно, різдвяна зірка. <clears throat> Це мені зробила коліжанка. Це така, знаєте, пам'ять, це ручна робота. Е, мені дуже подобається. Це мені донька привезла з Австрії такий підсвічничок. Можна поставити всередину свічечку і буде все гарно підсвічуватися. Ну, такі пам'ятки я дуже люблю і ціню. Все скляне. Не люблю пластмаси, вони то знають. Отже, почала діставати мої трохи такі невеличкі вже декорації, ялинку ще ні, бо ще заскоро. От, а це все таке скляне, це такі, е, світло, та це таке, знаєте, така підсвітка, як я кажу, міні-фонарик. Але мені подобається. Все воно скляне, з дуже тонесенького скла, і коли е, засвічуєш, там є спеціальна батарейка, коли ти її включаєш, і маленьке світло, і воно вночі дуже гарно виглядає. Кожна декорація е, з чимось асоціюється, якісь пам'ятки. Це такий сніговичок, е, він також порцеляновий. Це також такий сніговичок, дзвіночок, також порцеляновий, він світиться вночі. Кожна декорація – це є пам'ятка від якоїсь коліжанки, або від якоїсь події, або десь в якійсь країні, що я купила. Так, це така гірлянда різдвяна, ну це взагалі-то підсвічник під широку свічку. Ще поки що все-все виставляти не буду, бо треба час. Сьогодні вирішила бодай трошки хоч щось поховати вже осіннє. Ну і, звичайно, щось невеличке різдвяне вже почати прикрашати, тому що у нас у центрі міста вже майже всі магазини прикрашені до Різдва. Це також такий дзвіночок керамічний мені подарували.
І, до речі, дуже гарні різдвяні прикраси. І цей різдвяний ангелочок також, бачите, керамічний. Я вже навіть не пам'ятаю, хто мені подарував, але точно пам'ятаю, що хтось із роботи. А, ви знаєте, як проїхалася містом, яка там краса. Це таке от снігове місто. Всі пам'ятають ці шари. Вони ще навіть бували колись у продажі з підсвіткою. Дуже гарно, коли світяться вночі такий шар і такий ніби сніг літає. Ви знаєте, проїхалася містом, усе повністю світиться. Ось такий гномик. І це додає такого різдвяного вайбу, я думаю, і я також хоч почну. Так, буду міняти декорацію поки що на столі. Кожна свічечка в мене є на кожну пору року. Хоча, до речі, ця свічка, вона в мене асоціюється із е, каміном. Але хочу змінити. Поставлю цю Yankee Candle, це мені також донька подарувала. Різдвяний настрій, вона пахне таким тим різдвяним печивом, смачним-смачним. Ось, і думаю, почну трошки щось, невеличкі декорації, поміняю доріжку на столі, у мене така ось вже багато років. Я її хочу, не хочу міняти, тому що вона мені дуже подобається. Вона така, знаєте, у всіх різдвяних тонах, що не надоїдають. Вона котонова. От, звичайно, я застеляю завжди прозору плівку, щоб не замастити, ну і дерев'яний стіл, щоб не знищити. Так, бачите, вже потрошки починає моя квартира оживати духом Різдва. Так, це такий, знаєте, початковий, е, початкова декорація.
Io non mettere.
Вирішила спробувати зробити суші. Ніколи їх не робила, але надивилася інших блогерів і думаю, ну, треба і мені. Так, ви бачите, що я приготувала. Все таке, знаєте, тому що до мене прийде коліжанка з дитиною, а дитині свіжої риби, ну, самі розумієте, сирої краще не давати. Отже, поїхали, пробуємо. Оцакий ковричок у мене ще з України. Йому вже, ну, скажу чесно, певно, років тридцять п'ять, це точно. Ми просто не знали, <laughs> куди його використовувати, використовували як просто під тарілки. Ось. А він, бачите, пригодився для сушів. Обгорнула його так е, клійоночкою, взяла ось такі листки норі в магазині. І будемо пробувати. Не цініть дуже, не, не судіть мене дуже строго, пробую перший раз в своєму житті. І так, знаю, що треба було відварити рис, він мав би бути прохолодний, так і зробила. Рис я не підсолоджувала, бо бачу, що робили такі сиропчики. Ні, я дала звичайну підсолену воду, зварила рис. Не давала навіть перчику, бо розумієте, що буде їсти дитина також.
Думаю, роблю на першу спробу отак, а там, якщо все вийде, звичайно, буду практикувати і робити щось, щось інакше. Взяла звичайний сир, такий, що можна намастити, таку помазку. От, ем, у мене все таке, знаєте, от крабові палички, огірчик, помідорка, тунець з банки, не, не сирий. От, все так, щоб могла і з'їсти дитина, бо ви самі розумієте, діти хочуть те, що їдять дорослі. Дитина невелика, п'ять років, але все одно. І ви знаєте, от самі бачите, раз, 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 і воно в мене виходить. <laughs> Я аж сама не повірила. Звичайно, воно дійсно просто, смачно. Ось, роблю два різних. Ну, я зроблю по два, вам показую по одному, по два одинакових. Один в мене буде з тунцем, тунець, сир, мор-, морква потерта. Інший в мене буде крабові палички, сир, огірчик. Ось такий простенький. Пробуємо, чи вийде. Потім вам скажу, чи буде смачно. Надіюсь, що так. От, бачите, сир мені цей дуже сподобався. Ем, я не брала Філадельфії, бо Філадельфія трошечки більш пісніша. Цей також, скажімо, ідентичний до Філадельфії, але він мені більше подобається. Бачите, беру баночку тунця, мені навіть хватить на два таких роли. Я брала банку тунця, але не в олії, а в своєму соусі, тобто у водичці. Його там було сто п'ятдесят грам і хватає на два ось таких роли. Огірчик, огірок порізала ось так соломкою. Все, як робили інші блогери. Ну, в них, звичайно, виходить краще, тому що вони вже спрактикували, я собі думаю, не один раз, а я початківець. Так що поїхали. Моркву натерла, сиру закручую. Єдине, що тут треба швиденько закручувати і дуже тісно, тому що норі, це є морська трава, і вона від рису, від вологості може трошки розлізатися. Але в мене досить так, ви знаєте, на перший погляд навіть непоганенько виходить, непоганенько. Ну, звичайно, естетика поправиться за другим, третім разом. Для першого разу я вважаю, що в мене вийшло досить непогано. Так, зараз ще трошки підтисну, підкручу, зроблю з огірком на, на поверхні, бо мені так було сподобалося. Для соусу даю соус соєвий, трошечки розведу його з водою, бо знаю, що ця дівчинка захоче також макнути, бо все копіює, як ми дорослі.
Ви знаєте, суші добре робити ось такі на швидку руку, тому що вони дійсно швиденько робляться і можна навіть діткам, звичайно, без сирої риби, ще раз кажу. Вибір завжди є, можна дати будь-що. Ось дивіться, це в мене вийшов такий перший. Це один з тунцем, один із крабовими паличками. Тут на вашу фантазію можна <laughs> напихати чим хочеш. Поставлю трошки в холодильник, хай вони трошки охолонуть, щоб були трошки твердіші. І ось подивіться, яка краса. Я сама навіть не чекала. У мене вийшло по два. Я вам показую по одному, бо на тарілку порізала по одному. Зверху присипала петрушкою і майонезом. Як ви кажете, як на вашу думку? На цьому таке коротеньке відео закінчую. Буду з вами прощатися. Не забудьте підписатися, обіймаю всіх, бережіть себе і до слідущих відео.